Дніпро Ньюс, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на п'ятнадцяту годину. Розпочинаємо з оперативної інформації від Дніпровської міської ради. Працівники ка пе «Дніпроводоканал» завершили ремонтні роботи на вулиці Дубінській. Водопостачання у мешканців селища Чаплі відновлено. Також відновлена подача тепла в будинки по вулиці Степана Бандери. Наразі всі споживачі з теплом. На прохання міської аварійної служби зупинено роботу котельні по вулиці Княгині Ольги. Без тепла тимчасово залишаються три будинки. Також перекрито подачу тепла у будинку номер вісімдесят п'ять по вулиці Робочій. Там проводять роботи працівники ка пе «Теплоенерго». Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звернутися по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки там приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Телеграм-канал голови громадської ради Геннадія Корбана приймає заявки цілодобово. Залишити їх можна в коментарях. В селищі Мала Петриківка Дніпровського району горів одноповерховий житловий будинок. Займання виникло всередині, палали речі домашнього вжитку та меблі. Пожежа поширювалася на дах оселі. Після гасіння всередині будинку виявили, виявили тіла двох людей. Музика попри війну. На кращих сценічних локаціях Дніпра провели класік-тур під назвою «Вам любі». Юні дніпряни, учні мистецьких шкіл виступили з професійними музичними колективами. Показали свій досвід та навички, які довелося опанувати дистанційно. Концерт вихованців відвідали наші журналісти.
Єлизавета – учениця музичної школи. Мріє зіграти з симфонічним оркестром та вступити до Академії музики. Дівчинка сподівається у майбутньому відвідати країни, де народилися. Єлизавета виступила на сцені з професійними музикантами.
Ну, я навчаюся десь вже сім років. Я вмію грати на піаніно, і я вмію, ну, стараюся передавати людям радість своєю грою.
У Дніпровській філармонії об'єдналися два покоління виконавців. Десять кращих вихованців мистецьких шкіл та професійні колективи виступили на одній сцені.
Наші учні покажуть те, чому навчились навіть в таких тяжких умовах. Дистанційне навчання – це не просте навчання, але навіть в цій музичній сфері наші дітки досягають при таких важких умовах прекрасних результатів.
Співведучим заходу став хлопчик Марк, учень першої музичної школи. Він захоплюється грою на барабанах.
Мене вибрали ведучим, тому що я гарно відповів на їхні всі питання.
Захід присвячений приходу весни.
Тож сьогодні краса, краса класичної музики, і все це ми адресуємо нашим матусям, нашим викладачам, нашим бабусям, нашим захисницям, всім тим, задля кого ми живемо.
Водночас дніпровські юні таланти виступили ще на двох локаціях міста.
У Дніпрі триває серія занять з управлінської діяльності для керівників та вчителів шкіл «Project Manager два», організований освітньою траєкторією Дніпра. Для педагогів організували тренінги, лекції, майстер-класи та практичні заняття. Партнерами проєкту є провідні виші Дніпра, чиї викладачі діляться знаннями з колегами.
В Д Н У імені Олеся Гончара продовжується освітній проєкт «Project Manager два» від освітньої траєкторії Дніпра. Керівникам навчальних закладів викладають нові управлінські підходи.
Нас навчають, нам розповідають, з нами співпрацюють. Плануємо дізнатися більше щось от креативного, нового, такого, те, що може знадобитись як для вчителя і взагалі в майбутньому як для адміністратора навчального закладу. Співпрацювати, навчитись і дітей навчити.
Освітяни вивчають кібербезпеку, правові аспекти, тайм-менеджмент і піар закладів освіти. Курс розрахований на понад два місяці.
Ми будемо переглядати, як можна створити бренд навчального закладу, та будемо шукати, яким чином можна зробити ту чи іншу піар-акцію, ту чи іншу піар-комунікацію.
Своїм досвідом із педагогами шкіл діляться викладачі одного з провідних вишів Дніпра. Такі курси організовують вже не вперше.
За всіма предметами ми готували групи вчителів, тому я думаю, що вже кілька сотень саме колег наших з міських шкіл пройшли такі курси підвищення кваліфікації саме за участю наших викладачів університетських.
Керівництво вишу відзначило грамотами школи, які підготували найбільше вступників до Д Н У. Тепер це першокурсники.
Листоноші на електробайках. Укрпошта розпочинає пілотний проєкт, в межах якого поштарів забезпечать електровелосипедами для обслуговування клієнтів у важкодоступній місцевості. Про це повідомив генеральний директор компанії Ігор Смілянський. Він також зауважив, що на електробайках зручно долати гірські масиви Закарпаття і Франківщини та швидше рухатися довгими вулицями приватного сектору Дніпра чи Харкова. В Укрпошті спробують різні формати та моделі байків, щоб впевнитись, що листоноші зможуть працювати швидко, зручно та з джі пі ес-відстеженням.
А враховуючи, що плануємо всім листоношам надати портативні комп'ютери та посттермінали, не забули й про ю ес бі-зарядку, тож місце для посилок, цукерок та газет є. Почнемо тестування. Байк, до речі, українського виробництва, ну і, звісно, в рамках зеленої енергетики.
Фахівці «Є Дніпро» торік створили платформу для підготовки до національного мультипредметного тесту. Вона розрослася до рівня країни та забезпечує якісною освітою не лише дніпрян. Кухню цієї платформи бачили наші журналісти.
Саме так виглядає зйомка уроків по підготовці до національного мультипредметного тесту. Платформу створили фахівці комунального підприємства «Є Дніпро». Популярною по всій країні вона стала ще минулоріч. Черговий містом відвідав знімальний майданчик освітньої платформи.
Це дійсно унікальна платформа, яка і дозволяє учням і готуватись, і потім вже на основі цієї платформи і здавати іспити до вищих навчальних закладів. Вона була створена за ініціативою міського голови, і дуже приємно, що ми з, скажімо так, з рівня міста, області вже перейшли на національний рівень.
Спікерами на відеоуроках виступають найдосвідченіші викладачі Дніпра. У дві тисячі двадцять третьому платформа від «Є Дніпро» знову буде доступною для випускників з усієї України.
У школярів весною починається період тестувань та вступу до вищих навчальних закладів. Як в цей час краще підтримати імунітет? Слухаємо поради сімейних лікарів.
Дітям-підліткам, які мають велике навантаження, їм, по-перше, треба регламентувати свій режим дня та відпочинку, чого, на жаль, майже ніхто в нас не дотримується, да? Обмежити використання гаджетів, в принципі, все одно ж перебувати на свіжому повітрі. Ну, нам треба додавати рибку жирних сортів, яка збагачена і яка має поліненасичені жирні кислоти, які покращують розумову діяльність. Нам треба додавати горіхи, каші в харчування, бобові, можливо. Не забувати про об'єм вживаємої рідини обов'язково також. І це повинні бути не кава, чай, а звичайна проста.
Найкраще для лікарень. До Дніпра привезли нові багатофункціональні медичні ліжка для тяжкохворих пацієнтів. Чим вони зручні та як вони допомагатимуть пацієнтам, дізнавалися наші журналісти.
До Дніпра привезли партію медичних функціональних ліжок для комфортного перебування пацієнтів.
Ці ліжка ми будемо розподіляти для хворих, які знаходяться у невідкладних Станах надання невідкладної допомоги, для хворих, які перебувають на паліативному лікуванні, для хворих, які на відновлювальному лікуванні.
Нові ліжка оснащені електричним приводом, який полегшить персоналу догляд за пацієнтами.
Ми щиро вдячні міській владі, яка допомагає оновлювати матеріально-технічну базу у такі важкі часи.
Це допомога від наших західних партнерів з міст Нюрнберг та Баварія.
Сьогодні місто Дніпро отримало чергову партію багатофункціональних ліжок для наших лікарень. Сьогодні було привезено близько шістдесяти многофункціональних ліжок. Ви бачите, це ті ж самі ліжки, які з електричним приладом. В першу чергу вони будуть використовані для травматичних відділень та відділень для там, де знаходяться дуже важкі хворі люди.
На сьогоднішній день Дніпро отримало близько чотирьох сотень таких ліжок. Усі вони будуть розподілені між лікарнями.
Спокій для діток. У Дніпровському дитячому центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра» відкрилася темна сенсорна кімната. Вона розрахована для дітей з особливими потребами. Проект реалізували за підтримки ЮНІСЕФ та Асоціації міст України.
Івану вдалося відвідати нову темну сенсорну кімнату одному з найперших. Завдяки їй дітям простіше пережити складні моменти свого життя.
Вже в перші тридцять хвилин я побачила, що дитина нібито завмирає, на якомусь етапі просто заспокоюється. Там трошки він подивився, можливо, там якісь сенсорні відчуття сполохнули, так, і в нього навіть дихання вирівнялось. Тобто дитина вже через півгодини навіть заговорила по-іншому, більш спокійно.
Кімната знаходиться у дитячому центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра». Вона дуже корисна для дітей з особливими освітніми потребами.
Це особливий простір, в якому всі речі, все обладнання, все, що створене тут, воно діє на сенсорні рецептори дитини. Це зір, нюх, слух і це тактильні відчуття дитини.
Реалізували цей проект за підтримки ЮНІСЕФ та Асоціації міст України.
Она нацелена на детей с инвалидностью, которые могут прийти сюда за всесторонней поддержкой. Если мы говорим об услуге раннего вмешательства, то она нацелена как на детей, так и на их родителей.
Все обладнання в кімнаті сертифіковане та безпечне.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин о сімнадцятій. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.